З вами Jennifer LeClaire, засновниця глобального руху молитовних центрів пробудження. Це ще один ефір Awakening Life пробуджувальні середи, і сьогодні ми поговоримо про молитвенне помазання Даніеля Неша. Перш ніж ми почнемо, пам'ятайте, ви можете стати офіційною частиною нашого руху. Я піднімаю заступників по всьому світу, войовничих заступників для пробудження. Люди бачать прорив у своїй сім'ї, прорив у своєму місті, прорив у своїй нації. Вони зростають духовно. Завітайте на awakening prayer hubs dot com new. А тепер давайте перейдемо до сьогоднішнього навчання. Я буду викладати з мого духовного щоденника для заступників, і якщо у вас ще немає примірника, ви можете знайти його на моєму сайті jennifer leclaire dot org або в будь-якому онлайн-магазині книг. Це необхідно для заступників. Тож давайте розпочнемо. Отче, в ім'я Ісуса, я дякую Тобі за Твою доброту, за Твою благодать, за Твою славу. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти такий добрий, що Ти навчаєш нас, що Ти ведеш нас, що Ти скеровуєш нас, що Ти гм, навчаєш нас молитися. Навчи нас сьогодні про молитвене помазання Даніеля Неша. Господи, дай мені слово в ім'я Ісуса. Амінь. Тож давайте звернемося до писання Колосян чотири два, і я читатиму з нової американської стандартної Біблії. Там сказано: «Будьте постійні в молитві, пильнуючи в ній з подякою». Я вважаю, що ці слова дуже добре певною мірою описують життя та служіння Даніеля Неша, який був відомий своєю постійною і ревною молитвою. Якщо ви ніколи не чули про Даніеля Неша, на вас чекає приємний сюрприз. Отже, Даніель Неш мав ключі молитви до пробудження під час другої великої пробуджувальної хвилі в Америці. Це було дуже-дуже давно, у далекі часи, але він увійшов в історію саме як заступник у молитві. Уявіть собі, жити у тисяча вісімсотих роках, а люди через сотні років досі говорять про ваше молитовне служіння. Ось це і є справжня спадщина. Даніель Неш мав ці ключі молитви до пробудження під час другої великої пробуджувальної хвилі в Америці, і, можливо, ви не впізнаєте його імені на землі. Можливо, ви ніколи не чули про нього до цього моменту, але все небо і пекло знають, хто він. Ось чого я прагну. Я хочу бути відомим на небі і у пеклі. Якщо ніхто не знає мене на землі, це не має значення. Головне, щоб мене знали на небі й у пеклі. Послухайте, Даніель Неш вірно служив особистим заступником у молитві для Чарльза Фінні. Він міг би навіть мати власне проповідницьке служіння, він був обдарованим, талановитим, але він відповів на високе покликання – служити баченням іншої людини в молитві. Фінні, звісно, якщо ви не чули про Чарльза Фінні, увійшов в історію християнства як найвідоміший проповідник пробудження під час другої великої пробудження. Неш вирушав попереду, у міста, тобто якщо Фінні, керований Господом, вирішував «я піду туди», Неш ішов перед ним, іноді на кілька тижнів, щоб молитися. Тож якщо Фінні збирався проповідувати пробудження, Неш ішов попереду нього і готував шлях у дусі.
Як розповідають історії, Неш був відомий тим, що залишався у своїй кімнаті по кілька днів поспіль, заступаючись у молитві. Іноді це була справжня мука. З його кімнати було чути плач і стогін. Деніел Коленда з організації «Христос для всіх народів» повідомляє, що Неш не припиняв заступницької молитви, доки не відчував, що духовна атмосфера підготовлена до приїзду Фінні. Тобто, по суті, він відкривав небеса, він проривався крізь небеса, розумієте? Небеса відкривалися, і дух сходив, що допомагало Фінні, бо серця людей, тобто це були відкриті, відкриті небеса. Уявляєте собі? Це була одна людина. Був ще чоловік на ім'я Абель Клері, з яким він також молився. Ми поговоримо про нього іншим разом, але ось що відомо. Це Е-Е з історії. Тут сказано так. Одного разу, коли я приїхав у місто, щоб почати пробудження, до мене звернулася жінка, яка керувала пансіоном. Вона сказала: «Брате Фінні, ви знаєте отця Неша? Він і ще двоє чоловіків уже три дні живуть у моєму пансіоні, але вони не з'їли й крихти. Давайте зупинимося тут». Вони постили, у них була їжа, про яку вона не знала, їхньою їжею було виконувати волю Отця. Можете собі уявити. Сьогодні ми рідко бачимо таке заступництво. М. Неш, я не знаю, хто були ці інші чоловіки, але він мав де двоє чи троє зібрані в його ім'я, там Ісус посеред них. Якщо двоє на землі погодяться про будь-що, це буде їм дано. Тож Неш розумів силу згоди. Неш розумів силу посту, поєднаного з молитвою. Неш розумів силу страждання, силу в кількості. Один може прогнати тисячу, а двоє – десять тисяч. Вона сказала, вона, е-е, вона, він і ще двоє чоловіків були в моєму пансіонаті останні три дні, але вони не з'їли жодного шматочка їжі. Я відчинила двері та зазирнула до них, бо чула, як вони стогнуть, і бачила, як вони лежать до лілиць. Можете собі уявити? Вона думає, що там відбувається, бо чує, як вони стогнуть. Вона не знає, що відбувається, їй здається, що вони помирають, розумієте? Я маю на увазі, це досить серйозно, коли ти входиш у стан духовних мук. Якщо ви ще не зрозуміли силу духовних мук, перегляньте мою школу молитви та заступництва на School of the Spirit T V. Там ви знайдете навчання. Вона сказала, я бачила, як вони лежали обличчям до підлоги. Вони вже три дні так лежать простягнуті на підлозі й стогнуть. Я подумала, що з ними сталося щось жахливе. Я боялася заходити і не знала, що робити. Чи не могли б ви прийти і подивитися, що з ними? Вона каже, ви повинні щось зробити. Ці люди не їдять, стогнуть, лежать обличчям до підлоги. Я не розумію, що відбувається. І Фінней, Фінней сказав так, ні, це не обов'язково, у них просто дух духовних мук у молитві. Тобто Фінней точно знав, що відбувається. Знаєте, багато людей сьогодні, коли потрапляють у важкі трудові клопоти, інші люди не розуміють, що відбувається. Вони цього не розуміють. Вони, вони, вони не усвідомлюють цього. Вони думають, що це емоційна проблема. Ні, духовні муки – це, це реально. Духовні муки – це коли Святий Дух молиться через тебе стогонами, які неможливо висловити словами.
Отже, сотні тисяч людей були врятовані завдяки проповіді Євангелія Фіннея, але багато хто не усвідомлював, що цю проповідь підтримувала потужна заступницька молитва. Після смерті Неша, послухайте, після смерті Неша пробудження Фіннея почали згасати разом із ним. Чому? Тому що в нього вже не було тієї молитовної підтримки. Я впевнений, що у нього все ще були люди, які молилися, але на житті Даніеля Неша була особлива помазань. На мою думку, у нього було помазання прориву, і він відкривав шлях, можливо, з командою поруч, а іноді й наодинці, але він відкривав шлях. А тепер послухайте це. Ось цікавий момент. Через чотири місяці після смерті Неша Фінней перестав проводити зібрання пробудження і став пастором церкви. Як тільки Даниїл Неш, він просто повісив це. Він сказав, я, я не поїду у всі ці міста, я не буду цим займатися, і просто став пастором церкви. Ось така сила у заступника. Послухайте, дорогі, уявіть, якби ви спрямували своє заступництво на своє місто, на свого пастора, на свою церкву, на свою націю. Ми можемо це зробити. Ми можемо змінити цю ситуацію. У якій би країні ви не дивилися це, Бог хоче принести пробудження, і Він дасть вам помазання прориву. Тож ми прагнемо такого ж помазання, як у Даниїла Неша. Усе це робить Святий Дух. Але у Даниїла Неша це проявлялося як страждання, прорив у духовній атмосфері, підготовка шляху для Господа. Тож давайте помолимося. Отче, в ім'я Ісуса, дай нам непохитний дух, щоб ми могли присвятити себе заступництву за лідера, за місто, щоб ми побачили спасіння душ, зцілення тіл, звершення чудес, відродження церков, пробудження націй. Господи, дай нам помазання Даниїла Неша і допоможи тримати наш розум на небесному в ім'я Ісуса. Амінь. Пам'ятайте, друзі, не забувайте вмикати сповіщення. Дехто ще не вмикав, ви випадково натрапили на це. Увімкніть сповіщення. У нас є щотижневі навчання, молитвені виклики. Приєднуйтеся до руху, приєднуйтеся, підтримайте, знайдіть хаб, долучайтеся. Ми не можемо робити те, що робимо без вашої підтримки, молитовної та фінансової. Будь ласка, розгляньте можливість стати спонсором. У нас є люди, які чекають на спонсорство по всьому світу. Ми намагалися перекласти всі наші матеріали на різні мови. Це величезні витрати. Але ми віримо, що Бог відкриє шлях і, можливо, ви є частиною цього шляху. Бог благословить вас, друзі. Побачимось наступного тижня на пробудженні по середах Awakening Live. Весь світ перебуває в кризі, і ознаки часу прискорюються. Ми знаходимося на переломному моменті історії, і ворог знає, що його час обмежений. Але в дві тисячі сьомому році Бог розбудив мене після півночі і промовив до мого серця про третє велике пробудження. Зараз ми ближче, ніж будь-коли раніше. Ось чому я закликаю мільйон молитовних заступників, які прагнуть пробудження, приєднатися до мене у новому зверненні до небес.
Я закликаю залишок молитовних воїнів зібратися в єдності, щоб відтіснити темряву, яка проникає в наші церкви, наші родини та наші народи. Ворог лютує, велике відступництво вже триває, але Бог завжди відповідає на єднальну молитву та піст. Приєднуйтеся до мене та заступників у понад сто країнах у рамках Awakening Prayer Hubs. Разом ми можемо змінити хід історії. awakening prayer hubs dot com. Приєднуйтесь до руху.